Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната. Сьогодні я твоя вчителька історії. Розповім тобі про релігію та міфи стародавніх Месопотамії та Єгипту. Розберемося, що таке релігія і яким було її місце в стародавньому світі. Дізнаємося, у скількох богів та богинь одночасно могли вірити давні люди, а також для чого вони складали міфи і чому ми їх читаємо сьогодні. Отож, починаємо. Релігія мала надзвичайно важливе значення у житті стародавніх цивілізацій. Вона відображала світогляд давніх людей, їхнє уявлення про світ. Дуже часто ставала основою соціальної структури та системи влади. Що ж таке релігія? Це система вірувань і практик, через які люди намагаються зрозуміти та пояснити світ, своє існування та процеси навколо. Ми звикли, що найпоширеніші сучасні релігії монотеїстичні. Монос з грецької – один, а теос – Бог. Тобто сучасні релігії базуються на вірі в одного Бога. Але в Месопотамії та Єгипті все було інакше. Релігії беруть свій початок ще з первісних вірувань. Ці вірування з часом ускладнилися і виросли у політеїстичні релігії. Слово «політеїзм» складається з двох грецьких слів «полі», що означає «багато», та «теос», що означає «бог». Якщо дослівно, то багато богів. Власне, політеїзм – це віра у багатьох богів. І релігії стародавнього світу, зокрема Месопотамії та Єгипту, були політеїстичними. Люди вірили, що існують могутні істоти, боги та богині, які створили світ і можуть впливати на життя людей. Їх було справді багато – від декількох сотень до декількох тисяч. Кожен та кожна з них мали певні обов'язки. Гарантували сонячне світло, відповідали за дощі та зливи, допомагали вирощувати врожай тощо. Іноді декілька богів чи богинь мали схожі обов'язки. З ними ототожнювали різні сили природи та процеси. Люди ж, які вірили в цих богів та богинь, виконували певні обряди – молитви, танці, жертвопринесення, свята чи церемонії. І все це для того, щоб показати свою прихильність та попросити про допомогу.
Про богів та богинь давні люди складали історії та перекази, знані нами як міфи. Кожна релігія та кожна цивілізація мали свої міфи. Ці історії передавали з покоління у покоління. Їх записували на глиняних табличках та папірусі, висікали на стінах храмів та гробниць. У ті часи, коли звичної нам науки ще не було, міфи допомагали людям зрозуміти явища природи, походження світу, зв'язки між людьми та богами. Багато міфів розповідають, як боги створили світ, як з'явилися самі люди. Наприклад, міфи Месопотамії розповідають, що боги створили людей з глини. І не дивно, що саме з цього матеріалу, адже Месопотамія багата на глину, її так і називали – країною глини. Крім того, міфи розповідали про те, що є правильним і неправильним, як краще поводитися в тій чи іншій ситуації та яку винагороду чи покарання отримаєш за свої вчинки. Для нас же міфи важливі тим, що дають нам можливість наблизитися до думок, вірувань та способу життя давніх людей. Вони навчають нас цінностям наших попередників через історії героїв, які долають труднощі та випробування. І дуже часто міфи стають просто джерелом задоволення для тих, хто любить їх читати. І маю зізнатися, в дитинстві я обожнювала читати міфи. Я часто ховалася від бабусі десь зі збіркою міфів та легенд народів світу. Моя бабуся наполегливо намагалася залучити мене до майже ритуального процесу викопування картоплі. Але всі її спроби були марними. Бо куди картоплі до Ану, Енліля, Еа, Іштар, Ра, Озіріса, Тефнут та Сета. І це не якась абракадабра, а імена чи не найвідоміших богів та богинь стародавніх Месопотамії та Єгипту. Якщо вони тобі ще не знайомі, то я рада тобі їх представити. Почну з Месопотамії. Тут головним богом був Ану. Він мав найвищу владу серед богів, уособлював собою небо та вважався прабатьком інших божеств. Найвідомішим та найсильнішим його сином був Енліль. І Ану хоч і був головним, але Енліль точно мав би більше підписників, якби вів Instagram. Він був богом вітру та повітря, міг контролювати погоду, штормові вітри та долі людей. У міфах Енліль став тим, хто розділив небо та землю. Непогано, чи не так? Крім того, він ще й влаштував людям потоп, бо вони його дістали. Думаю, що коли ти живеш між двома річками, які масштабно розливаються, сюжет про потоп напрошується сам собою. Але не хвилюйся. Бог Еа, якого ще називали Енкі, врятував людство під час цього потопу. Він взагалі був добрий до людей. За міфами, саме він створив людей з глини та божественної крові. Крім того, що Енкі всіх врятував, в нього були й інші справи. Він відповідав за воду та ремесла. А з часом до його обов'язків додали ще землю.
Енкі славився своєю мудрістю та вмінням передбачати та запобігати неприємностям, як ото було з потопом. А неприємностей у світі богів Месопотамії було достатньо. Любила створювати неприємності й Іштар, яку знали ще як Інанну. Складна і суперечлива особистість. Міфи з її участю достатньо жорстокі. Вона втілювала любов, красу і родючість, а разом з тим була жорстокою богинею війни. Вона дарувала життя та несла смерть, дуже шанована богиня Месопотамії. На честь неї була збудована одна з брам міста Вавилона в часи його найбільшого розквіту – брама Іштар. Боги та богині Месопотамії за своїм виглядом були схожі на людей, але часто зображувалися з атрибутами, що символізували їхню силу, і цим відрізнялися від богів та богинь Єгипту. Верховним богом у Єгипті був Ра, бог сонця. Зображувався як людина з головою сокола, на якій мав сонячний диск в компанії священної змії. Графік його роботи не передбачав вихідних днів, бо він кожного дня перевозив небесним Нілом сонячний диск на своїй барці вічності. А вночі, коли сонце сідало за обрій, на тій же барці перепливав підземний Ніл, де його підстерігали демони. І поява сонця на небосхилі наступного дня залежала від того, чи вдасться Ра та його помічникам відбитися від цих демонів. Неможливим стало б життя в Єгипті без богині Тефнут. Її зображали у вигляді жінки з головою левиці. Вона уособлювала вологу та дощ, відповідала за рівновагу у природі, особливо у циклі вологи та сухості. Уяви собі, що б було, якби така богиня посварилася з богом сонця і пішла з Єгипту. Єгипетську землю чекала б страшна посуха. Власне, за міфами так і сталося, що тільки не вигадував Ра і кого тільки не відправляв, щоб вмовити Тефнут повернутися. Вдалося це зробити богу мудрості з головою Ібіса, Тоту. Ра, Тефнут та Тот своїм існуванням знаменували життя, але були й ті, хто уособлювали загробний світ або хаос та війни. Осіріс, чи не єдиний бог, що мав людське обличчя, був суддею померлих. Взагалі, поки жив, він займався землеробством і не збирався змінювати свою спеціалізацію. Але у сутичці з Сетом, богом хаосу та війни, загинув. Його син, Анубіс, бог загробного світу з головою шакала, муміфікував тіло Осіріса і допоміг своїй матері, Ісіді, відродити Осіріса у загробному житті. Побічним результатом цього відродження для бога стали зелений колір шкіри і зміна професійної діяльності.
Як бачиш, життя богів та богинь за міфами було дуже насиченим. І впевнена, спостерігати за ними на сторінках книги набагато приємніше і безпечніше, ніж жити в часи, коли ти можеш стати частиною їхніх пригод. І це тільки декілька сюжетів про богів та богинь Месопотамії та Єгипту. А крім них, міфи багаті ще й демонами, але це вже інша історія. У стародавньому світі, зокрема у Месопотамії та Єгипті, релігія відігравала важливу роль у житті всього суспільства. Вона впливала на всі сфери життя. З її допомогою люди пояснювали походження світу, закони його існування та своє місце у ньому. Люди обох цивілізацій вірили у існування багатьох богів, які відповідали за різні природні явища та процеси. До них вони зверталися по допомогу, їхнього гніву боялися. А головне, через ці образи, представлені у міфах, залишили нам спадок своїх уявлень про світ. Міфи Месопотамії та Єгипту є частиною культурної спадщини цих цивілізацій і зберігають свою цінність для всіх, хто готовий їх читати та досліджувати.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.